Мама з сином. О, ще один пішов. Іди. До компанії. Пішли. Пішли. Ну, заходь до них, що вони сваряться. Не дружать з ним.
Ні, лучше я не буду.
Вони з ним не дружать. <laughs> Він з вами дружить. Ти до баби Ліди діло маєш?
Да, каже. Да. Ой.
Ну, то йди під ялинку тоді. Не хоче під ялинку. Куди ти хочеш? Ти дружбу ведеш з бабою Лідою, да? Угу. Отак. А ці друзі ведуть дружбу один з одним.
Ну, то ж мама і синок, то що ж. Звісно, будуть дружити. Ще б не хватало не дружити.
Зайняли коронне місце. Ну,
А я, каже, буду з вами дружити лучше.
ти будеш...
Мені з вами лучше дружити, правильно? <laughs>
Не треба мітити. Там нема чим мітити.
Да, мітить.
Угу. Все обрали, а ти все мітиш. Подаруночок є. Є подарунок. Так. Дальше що ми робимо? Що ти випрошуєш? А, лапки піднімає. Може, ти хочеш, щоб тобі лапки помили? Піднімає лапки.
Що? Що ти хочеш?
Щось розказує.
Щось хоче.
Розказує там щось.
Іди сюди, сюди, іди сюди, диви, диви. А чого тобі отут не лягти коло них? Нехай не коло них. Ну тут можна, диви, диви, як гарно. Диви, диви. І гарненько, диви, диви. І лежи, диви. Хорошо, диви. М'якенько, лежи. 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 Ні. Ну, сиди.
Ні, не хочеться. Оглядається на них. А вони що там? Дай я подивлюсь. Що вони там кажуть? Дивляться на тебе, ні? Ага, Рижик дивиться, думає, що це ви нам не даєте поспати?
Мурка спить.
А Мурка спить хоч би що.
Вона вже старенька.